Сьогодні наука і прогрес на місці не стоять. Так, у поміч батькам великі спеціалісти вигадали новий спосіб контролювати своїх дітей у школі. Правильніше сказати, слідкувати за навчальним процесом. Саме про це розповідали столичні представники освітньої мережі «Щоденник.ua» на семінарі для педагогів у Мукачівській загальноосвітній школі номер 20.
У всі часи саме хороша освіта була запорукою успіху у майбутньому. І сьогодні, в період розквіту швидкісних технологій, навчальний процес в Україні має бути на високому рівні і відповідати потребам сучасності. Саме тому і було створено унікальний інтернет-проект мережу «Щоденник.ua». Створений він за державними програмами.
Проект «Щоденник.ua» був створений 2 роки тому за підтримки Інституту інноваційних технологій з міста освіти, що є невід'ємною структурою Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України.
Підключення програми та її використання безкоштовні. Доступ у систему здійснюється тільки за спеціальним кодом, отриманим в освітній установі. У кожній школі має бути адміністратор, який буде заповнювати сайти і реєструвати учасників.
Станом на теперішній час фактично ця вся відповідальність лежала на координаторі, тобто на вчителю інформатики. Взагалі-то по штатному розпису з вересня планується якби інженер в школі. Ну, ми так надіємося і хотіли би, щоб трошки частина якась певної роботи була покладена на цього інженера з обслуговування. Тобто, ну, бо дійсно техніки багато в школі і вчителю достатньо тяжко з цим справлятися.
Щоденник надає різноманітні функції. Діти і батьки можуть слідкувати за розкладом уроків, електронним щоденником, журналом, домашніми завданнями та оголошеннями. Та це ще не весь перелік достоїнств сайту. Учні також мають можливість спілкуватися онлайн, користуватися електронною бібліотекою та готуватись до ЗНО. На сьогоднішній день 14 із 17 шкіл Мукачева вже приєдналися до нового проекту. У сусідніх областях ця програма користується популярністю.
Місто Севастополь, вибачаюсь, вони були експериментальною площадкою по відтворенню єдиного інформаційного простору саме в регіоні повністю. От, Миколаївська область, Полтавська область, Закарпатська область вже, так, зараз Донецька область дуже активна, Київ безпосередньо, 85% шкіл в Києві підключено.
Як стверджує Павло Соломін, проект стрімко набирає обертів. Сприяють цьому і обласні управління освіти. Попри всі достоїнства, є і певні недоліки програми, адже не у всіх школах є інтернет. Проте представники нового унікального проекту бачать вихід із цієї ситуації.
Тут сподіваємось, що програма інформатизації до 2015 року буде діяти, і вже тоді ми зможемо говорити про те, що проект вже вступить в максимально повну дію.
Авторизація на сайті вважається не обов'язковою у школі, але в цьому зацікавлені як учні, так батьки та вчителі. Вибір кожного особистий.